Зараз буде сама маленька, сама коротка розпаковка за всю історію моїх <laughs> замовлень. Справа в тому, що мені потрібні були гарні лаки для стемпінгу, бо в мене з цим проблемка, ті, що в мене є, вони взагалі ніякі. І я вирішила, я попитала в колег, чим вони користуються, і мені більшість сказала, що бери Сага, не пожалієш. І я взяла білий, чорний та зелений по класиці, і взяла світловідбиваючий топчик. Світловідбиваючий топчик. Зараз ми його цінимо. Блін, який він, ау, класний капає. Так, ще дуже приємно, що поклали тіпс по такій кількості, скільки пляшечок, і етикеточку для підпису, що дуже мило. А ще мені поклали в подарунок, я цього не замовляла, мені поклали ромбіки, і вони випуклі, доволі гарні, такі дуже милі. Я ромбики дуже люблю. Не знаю, чому саме їх, але дуже люблю. Так що я дякую магазину. Дуже швидко вони все зробили, дуже швидко все доставили, упакували класно. Вдячна, обов'язково куплю в них щось іще, але трошки пізніше, бо зараз у мене, мабуть, все по максимуму є. Дякую за ваш витрачений час на перегляд. Пізніше я зроблю дизайни і покажу вам, як поводять себе ці лаки у стемпінгу.